Доброго дня підписникам і гостям мого каналу. Сьогодні поговоримо про одну із проблем, а це власники тракторів. З такою проблемою стикаються кожної зими, фактично, особливо ті, у кого топлівна, так скажемо, просівша. І трактор дуже туго заводиться в зимовий час. Ну, хто вже трошки поопитніший, то вже давно придбали таку штуку, це так званий підігрів мотора. До речі, зверніть увагу, це заводський зроблений, ну як би заводський зроблений, але тут є огріхи близько одного сантиметра, перекривається отвір. Тому флянчик потрібно кожен індивідуально підбирати або вже ці отвори проточувати конкретно під кожен блок трактора, тому що литі, ну, вилив блоків, напевно, відбувається на різних підприємствах, і тому така штука не співпадає. Мощності я його не знаю, але думаю, більше кіловата, але не більше двох кіловатів. Тут встроєний всередині, я розбирати не буду, такий до його продається шнур. Це мені випадково він трапився в руки, тому що один із моїх знайомих попросив зварити щось подібне самому, так як купити зараз на півдні України у нас тут фактично неможливо. Коли пройшлися по російських сайтах, то фактично не знайшли такої штуки, вони в магазинах не розуміють навіть, про що ми говоримо. Ну і тому я вирішив, вірніше, товариш попросив виготовити самому. Що для цього потрібно? Потрібно нам ось така труба, можна сотка, можна дев'яносто, сто десять, це немає різниці, довжина її. Я взяв трошки більшу за цю, двадцять сім сантиметрів. Потім нам бажано потрібно такий обігрівач ТЕН. Він дуже поширений в наших магазинах раніше був, але оце якраз у тридцяти трьох метрах <laughs> мій заказник взяв останній, тому що я його попереджав, що візьме зразу два. Мощність я його не знаю, тут зазвичай пишуть у цьому місці штамповка, але саме на цьому я не знайшов. Але е, я думаю, що теж вони зазвичай йдуть кіловат півтора. Ну, цього буде достатньо, щоб розігріти блок трактора. Потім, що ще потрібно? Ще потрібно декілька флянців. Два потрібно з отворами отакі, і один глухий закривати. Цей ось так. Ну, я вже тут підготовив трошки. А, муфточка сюди. До речі, ще треба дюйм з четвертю муфточка із різьбою, щоб приварити. Ну, я вже тут трошки Попрацював, ось виготовив такий циліндр, поприхвачував поки що усе. Ну, як ми бачимо, флянчик, муфточка прихвачена. Це верх буде. Чому верх? Тому що я зробив трошки нижче. Тену встановив трошки нижче. Тоді я ще приварив тут гайку, сливну на всякий випадок, щоб коли хто на воді особливо працює, коли зіллють, то тут не залишалася вода, була можливість із сточити залишки води. Ну, в зв'язку з тим, що даний, даний мій саморобний тен, він трошки вищий, оцей флянчик, що воду буде брати і подавати, він буде вже прихвачений на місці, вже безпосередньо на тракторі. Ну, що я далі покажу. До речі, отут є така перегородка. Ну, я не знаю, наскільки вона ефективна, але з заводу так роблять. Ну, я думаю, з метою, що холодна вода заходить знизу, а гаряча вода виходить зверху. Ну, ось так, ідемо далі. Е, обварю, відмі-, відмічу на тракторі. Це я ще раз наголошую, що потрібно на кожному тракторі, особливо флянчик, оцей, який ви будете готувати, індивідуально вирізати, а потім вже все це приварювати. Ну, ось так, ідемо далі. Так, продовжую робити, вірніше дороблювати. Значить, що знадобилося? Спочатку треба виготовити отакий картонний флянчик безпосередньо на тракторі, щоб виміряти центр, центр отвору даного, де буде поступати і виходить рідина наша. До речі, треба на картонки, яку будете вирізати, спочатку розмітити горизонт, притулити її до блока горизонтально, щоб, тому що дірки тут, отвори, вірніше, нестандартні з різьбою. І тому, щоб наш обогріватель він був більш-менш горизонтально, то потрібно спочатку на флянчику. До речі, отвір трубу підібрав трошки нестандартно. Дюйм з четвертю на сорок вісім, а дана труба на сорок три міліметра майже. Річ у тім, що двохдюймову тут на сорок вісім не можна, дуже близько. Оці будуть болти і шайбочками до даного отвору менше, не бажано, тому що ну, буде менший отвір, не так буде циркулювати вода. І тому ось такий нюансик. Так, щодо розмірів, центр тут із лівої сторони сто тридцять міліметрів, з правої сто сорок. Укоротив трошки оцей флянчик з різьбою, де буде тена викручуватися. Даний Ось буде отако, щоб у нас воздух весь виходив, то даний патрубок приварюється зверху, до речі. І ще один нюанс такий, якщо взяти, що це верх у нас, то злив трошки на бік, тому що якщо е, строго по центру, то тіктиме вода чи наша рідина прямо на втягуюче стартера, що не бажано. І тому я зробив його трошки на бік. Ось таким чином виготовив флянчик. Зараз обріжу, поприхвачую. Ну, це, ой, цей можна приварювати, патрубок буде відразу, а вже сам флянчик прихватю, а на тракторі виставимо ще раз горизонт, і тому все обвариться. Ну, так, тепер чекаю, поки приїде трактор, поприхвачую, і буде обварка і іспити. Да, довжина тут у нас п'ятдесят вісім і тут, ну, десь двадцять сім. Отаковочки. Кому цікаво. Так, продовжуємо, йдемо далі. Ну що, отакий кінцевий результат має наш обігрівач. Осталось тільки погрунтувати, покрасити. Ну, це вже за бажанням клієнта. Ось така прокладочка приготував. Вже на помазати герметиком, висохне і будемо ставити отаку пробочку знизу з алюмінієвим кільц, шайбою, вірніше, алюмінієвою. Те щось, що таке? Так, закручується. Ну що, залишилося підмотати паклю на герметик і ставити. От так. Вже до трактора приміряли, все співпадає, нічого не перероблювали, все хорошо. Так що, друзі, до речі, сьогодні знайшов на сайтах російських теж заводський такий підігрівач. Ну, ціна приблизно п'ять-п'ять з половиною тисяч рублів. Ну, це десь п'ятдесят євро, я так думаю. Ну, а нам він обійшовся з урахуванням тени, я думаю, з усіма матеріалами і роботою десь близько десяти євро. Тобто економія на лице, тим більше такий обігрівач буде більш надійний. Ну, ось так, друзі, кому сподобалося, ставимо лайки, підписуємося на канал. До нових зустрічей. Далі буде ще цікавіше.